Троє поранених під Верховною Радою правоохоронців нині у важкому стані. За життя одного з них, двадцятип'ятирічного Богдана Дацюка, бійця Національної гвардії, лікарі борються у центральному шпиталі ем ве ес. Його вже прооперували нейрохірурги і офтальмологи. На службу його призвали у квітні. За фахом він агроном. Ще двоє бійців перебувають у реанімаціях сімнадцятої лікарні та військового шпиталю. Усього зі ста п'ятдесяти постраждалих у сутичках під Верховною Радою на лікарняних ліжках досі залишаються сто двадцять шість. Стан більшості з них лікарі оцінюють як задовільний. Окремі з поранених бійців, аби не засмучувати родичів, не повідомляють їх, що вони в лікарнях. Отже, спілкуватися з журналістами відмовляються. Так і батько тяжко пораненого Богдана Дацюка після повідомлень про події під Верховною Радою сам приїхав у Київ, почав його шукати по лікарнях і лише за добу дізнався, що його син у реанімації. Побачити його він зміг лише цієї ночі.
Діагноз поганий, кажуть, що дуже поганий. Ну, в комі дитина. В комі дитина, от і все. Кажуть, що шанси невеликі. Ну, все, що я вам можу говорити.
Його життя підтримується завдяки медикаментам і знаходиться він ще й досі на апараті штучної вентиляції легенів. В нього дуже важка черепно-мозкова травма, велика субдуральна гематома, поранення ока.